З вами, з вами я, Злата, та моя сестра Аліса.
Я буду перша будувати хату.
Молодша моя сестра Аліса. Е, ми будемо.
Я буду тут будувати. Тут.
От, ми взяли таку от хату гарненьку. Ну, <laughs> як сказати, гарненьку. Е, ну, таку безплатну хату взяли. Зараз вам покажу. У мене, у мене сьогодні. Ой, <laughs> у мене сьогодні синьо-жовтий колір, а у моєї сестри Аліси сьогодні, зараз покажу, отакий от колір.
Ромі.
Так, коротше, ось такий.
Фіолетовий синій.
Фіо... Фіолетово-синій. Так, це от, можна сказати, я, а це Аліса. Так, сьогодні вибираємо собі кімнатки. Чур я цю.
Не я цю перша казала.
То я цю.
Добре. Давай я перша буду.
Так, сьо... перше будує Аліса. Так що приступаємо.
Так, будую. Ліжко у мене буде. Ой. Зараз у мене буде ліжко, ліжко, ліжко. Шукаємо ліжко.
Ну, я думаю, має бути якесь таке синє ліжко. Мені кажеться, що там було якесь, може, синє.
Не, не.
Але може бути таке, наприклад.
Може таке бути.
Але ні, воно рожеве.
А.
Але от таке може бути.
О, добре, поставлю отаке. Ось стіни.
Стіни ще поміняй.
Біде.
Підлогу, підлогу якусь синю давай.
Вже біло.
М-м, білу теж може бути. Але
Давай перше стіни.
стіни. О, багато. А, а, але ні, не можеш.
О, візьму такі.
Тебе, тебе ж, а, тебе синє, а, тебе синє фіолетове, можеш, можеш.
Чи, а.
Можеш, у тебе синє фіолетове.
Так, піду.
Так, далі. Підлога.
Підлога.
Підлога давай якусь гарну. А кого тут є? Можеш просто білу підлогу взяти.
Так. Ну, просто біло. Поставила.
Окей, все добре. Далі у нас що йде?
Ліжко. <laughs>
Ні, ліжко вже є. Коврик може якийсь.
Коврик.
Угу. Якийсь.
Тут буде такий.
Ага, з металом, понятно. Добре, що далі?
Теж коврик.
Угу.
Скільки вже синій, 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 синій.
Але я... От такий синій коврик є. От, з медведиком є.
Візьму. Ні, просто зараз потім візьму. Добре. Е, тум.
Тому, а вот така синя тумбочка була тільки що.
Чу?
Ага, понятно. Таке щось. Угу. Що, далі у нас поличка.
Так.
Поличка може якась фіолетова бути, а може синя. Ну, я бачу, що в тебе більшість кімнати така фіолетова. Але бо в Аліси колір і синій, і фіолетовий, а в мене жовто-синій. Так.
Так. Може, ще повіш і...
Так, е, але що?
І все. Так.
Далі, може, якийсь столик, щоб вона писала, або картину якусь, бо на стіні якось пусто.
На. Зараз я буду секретку розблокувати. Секретку.
Так. Я знаю цю секретку, та, я знаю, я знаю.
Буде тут жити не народ. Добре. Так, тут вже приготували.
Так.
Тепер столик. Ой, тут столик.
Столик, може, якийсь, та, якийсь красивий такий. Красивий такий.
Так. Якийсь фіолетовий, синій, може синій, синього.
Хай мені столик, щоб вона там писала, наприклад. Оп.
Якийсь синій, знаю, якийсь.
Який. Окей, такий письменний синій столик. Ну, в принципі, можна, в принципі, можна. І якийсь, може, стільчик якийсь може.
Та стільчик буде синій. Знаю, який синій.
Ну, синій, так? Йо.
Я знаю.
О, такий може бути.
Ні, він не гарний. Сам такий.
Ага.
Знаю, що гаджети. Гаджети.
Гаджети, гаджети, які в нас можуть бути гаджети.
Телефон.
О, синій телефон, та, пасує, до речі.
О, знаю, що зараз треба зробити. Зараз буде дуже довго, зараз я поставлю на паузу. Я вже викинула і ставлю сюди телефон.
Угу, прикольно, так, прикольно.
І тепер шукаємо ноутбук. Я знаю, який.
Угу. Ага, ноутбук такий, понятно. Ну, він такий більш, можна, можна сказати, він такий більш синій.
О, фіолетовий.
І фіолетовий джойстик. Прикольно, прикольненько виходить. Далі якась ігра, так?
Там.
Понятно, якась ігра, добре. Може постав сюди, не знаю. Може пос...
А може...
постав.
Воно ніде не поміщається.
Викинь це.
Постав, може, навіть не знаю, що можна поставити.
О, це синє більше.
Ну, добре, можеш.
Ставлю сюди.
Можеш сюди поставити, щоб... Сюди, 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 сюди.
Не сюди.
Добре. Так, що далі?
Або того не буде.
Добре. Що далі?
Іграшка синя.
О, синя іграшка, та, до речі. Далі у нас синій такий. А, ще медведик синій. І синій такий попригунчик синій, так.
Так, тепер шафа.
Шафа. Е, ша... А, ось, на початку була якась синя.
Я бачила, але я її не хочу.
Але фіолетову хочеш якусь чи що? Ні, ну так то прикольна хата, по... Ой, кімната получається, в принципі. Не, ти не викинула.
Така.
О, та така може бути, та.
Ще потім лахи сині поставлю туди.
Картину може якусь повісь, бо ти її нечайно видалила.
Ау. Так, я її видала. Я не бачила, як я видала картину. Зараз чекай. О.
О, добре. Так. Ну, <laughs> невидиму картину.
Ні.
А що ти хочеш туди поставити? Ем. А, я знаю. Можна малювати свій, свій портрет. От тут щось є якесь, не знаю, щось. От таке можеш поставити, в принципі, воно теж біля, ну, таке більш-менш синє.
Ой. Синя.
Так. Та, та якби це твоя любима учасниця з Токі-Боки. Так, добре. А сюди ми що поставимо? Угу, такий. Типу ти фанат О В чотири. Так, добре, що у нас йде далі? О, тут прикольні подушечки є.
Така синя більше тут.
Ну, та така більш синя, ну така. Прикольненька, прикольненька. О, рибки, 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 рибки.
Ні, вона мені більше шафа займує.
Угу, понятно, добре. Що? Ага, такий годинник. двадцять три тридцять, юпі. Добре, що у нас далі?
Я годинники в тоці босі, які правильно було.
Правильно показують.
Так.
Так, добре, що у нас іде далі? Твою думку. Тебе буде якийсь котик жити або щось такого буде?
М, котик ні.
Може, якусь синю рослину?
О! Во!
О, та, до речі, синя.
Це фіолетовим ще є.
Та, синя рослинка така.
До речі, Тока Бока випустила нову обнову з трьохповерховою віллою. Дуже прикольна ця обнова. Якщо захочете, я можу вам зняти рум-тур по цій обнові. Так. Бо я вже її маю, так що можу запустити вам рум-турчик по цей, ну, по цьому, коротше. Угу, таке щось, понятно. Прикольно. Прикольно, прикольно. Ну, мені поки що подобається, получається гарно. Ні, знаєш, як це треба повісити? Хочеш цю рослинку? Ні, я знаю, як її треба повісити. Дивися, треба зайти сюди, в ці штуки, і тут є оце.
А, угу.
Фіолетове.
Фіолетовий.
Та, фіолетове.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Щось, щось сталося. Пов... Так, стоп. Аліса, скоро.
Окей.
Ну що це? Не можеш спра...
Чи вже? Так, тут таке фіолетове буде стояти.
Так.
Вже шафу закрию.
Так, добре.
Так, таке. Тут буде стояти.
Угу.
Тут по- появилось синє маршмело або рожеве.
Я знаю, появились, появились. Я знаю, що були асоптай, синь, рожеві, маршмеллоу.
З синіми змішаю.
Давай. І синє маршмеллоу.
О.
О, мішаємо. Ну, я так і знала, що це вийде.
Вийде таке
Так, добре. Що у нас далі?
оре.
А, ну я так і знала. Ну, це ясно було, що ти це поставиш.
М.
Так, що у нас йде далі?
Такий фіол.
Твою думку. От хочеш далі поставити. Ага, я потім такий коктейльчик тебе. Угу. Добре, добре.
Коврик.
Коврик давай далі. Який коврик?
Може.
Любий можеш. Ні, ну не любий. А, ну, синій, коротше, постав коврик якийсь. Ну, я так і знала, що ти цей візьмеш коврик.
Вся моя кімната облаштована.
Добре, тепер приступаємо. Так, за...
А де моя персонажка за ліжком?
Твоя персонаж. А, за ліжком. Стоп. Ой. Так.
Ні-ні-ні, я ще не... Тата, все готово.
Добре, вот твоя персонажка, вона поки що собі тут посидить, попрацює в комп'ютері.
Чекай.
Я знімлю її окуляри.
Оп.
І оце, і я знімлю ще оце.
Вона поки що собі посидить в телефоні, а поки що ми побудуємо для моєї персонажки кімнату. О, можна поки що в тебе посидіти, поки моя будується.
Добре.
Так, добре. Поки що тут посидить, а я буду будувати свою кімнату. Так. Спочатку починаємо з кольору. Колір я хочу, щоб був такий світленький, жовтенький.
А ви не замітили, то тут пише це саме, як тут, в моїй шафі.
Так, я знаю. От тут от таке і тут от таке. Так, добре. Далі я хочу якусь синю підлогу. Ні, ну мені вже подобається. Добре. Що в нас далі? Далі ще якесь мусить бути. бути... О, таке ліжко. Вау! Просто вау! Мені вже подобається. Далі якусь може картину. Картина може бути така от. Ой. Така, в принципі. Ой. Така, в принципі, може бути. Картина. От. Гарна, мені здається. Гарненька, гарненька. Так, що ми можемо поставити далі? Може, якийсь коврик, не знаю. От, наприклад, такий от жовтенький коврик. Поставимо собі. Так, далі якусь я хочу тумбочку. Тумбочку, тумбочку, тумбочку. Ось отаку. От вона ж така більш золотиста, більш така. О, ну, бо поки що видалимо, поки що видалимо. Так. Добренько. Так, далі я хочу взяти якусь шафу собі. Так, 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 яку тут є шафа. Не знаю. Ну, отут на початку є якісь сині шафи, але вони мені не дуже подобаються просто. Може, якась інакша є.
А не став, як у мене.
А, в тебе така шафа? Добре. Ні, ні, я зараз, я зараз подивлюсь, може поставлю якусь інакшу. М Так, так, так. Добре. Навіть не знаю, яку мені шафу поставити, тому що тут їх дуже багато, але. Ну, але. О! <laughs> В шафах це є. Добре. Ну, ні, ну серйозно, ну скажіть мені, де це ж? Де мені знайти це? А, я просто в шоці. Може, таку шафу поставити? Не буде така шафа. Так, далі якусь таку штуку. О! О, мені вже боже, і.
Мені теж подобається, бо ти поставила зразу такі дві.
Та-та-та, мені теж подобається. Так, добре. Візьму ще такий столик, щоб я там могла писати. І ще мені треба якусь сідушку, щоб там сидіти.
Може, якусь маленьку там є, знайдеться, може, десь якась, не знаю, міціпусінька якась. О, мені дуже... О! О! Білий колір не зараховується. Так, добре. Добре, добре, ми вже тут все, я думаю, на все. Тут все? Ні, може ще якийсь синій диванчик тут буде. Я тут собі тут поставила, щоб я тут могла, наприклад, сидіти там. Синій або жовтий. Синій. Боже, як мені, як це гарно! Я просто в шоці. Так, що ми маємо тут далі? О, поставлю собі такий вазоночок тут. Так, вазоночок собі тут такий поставлю. І ще, може, якийсь жовтий тут є вазоночок. Чи я сумніваюсь. О, є, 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 є.
О, гарний.
Гарний там, мені теж подобається. Це я поставлю тут, на синю тумбочку. Так, добре, добре, мені вже це подобається. У мене буде жити песик, в кінці покажу який.
Е, я теж хочу поставити для песика.
Ні, добре, жартую, у мене буде жити котик, так що я хочу, так що я поставлю для котика цю, таку от, таку от більш жовту, більш синю, не знаю, як це сказати.
А мене потім я ще обустрою для песика, бо я забула.
Добре, бо в неї теж мав бути жити песик. Добре, таку штучку поставлю йому.
Не котик, а в мене песик.
Ні, а, в тебе, так, точно в тебе песик. Так, і синю безділушки якусь, якісь. Угу. Так, добре. Ну, а, а, ну то ще корм для котиків такий синій. Так, ідеально. Мені здається.
Тебе там жовтий для напої було для нього.
А, точно, жовтий такий, жовте. Точно, мені підходить. Точно. Мені здається, дуже гарно. Мені так здається. Я тут таку ще подушечку поставлю тут. Ну, мені здається, дуже гарно. Дуже. Мені прям подобається. Тільки я ще, може, тут якусь парасольку поставлю. От, в цю шафу. Ой.
Не можна.
Ну, то я тут поставлю збоку. Так. Оп, стоп. Не знаю, де я цю парасольку поставлю. Ну, добре, викину її, вона мені не потрібна і так.
Може, ми?
Так, добре, поставлю тут таку подушечку, щоб мати собі. Ой, я придумала, замість такої поставлю таку подушечку.
У мене така.
Та, я знаю. Так, добре, таку подушечку ще поставлю. Ну, мені це подобається, я нічого не зроблю. Так, добре.
Угу. Таке. О.
В мене такі.
Ага, понятно. Тебе майже все таке саме, як в мене. Так, добре, щось тут мало. В цій жовтій шафі мало, мало жовтого, так що мені треба трошки тут жовтого понабрати. Всяких штучок жовтих. Так. Добре, мені подобається, мені подобається, от мені подобається. Так, добре. Що ми тут можемо поставити? Тут ми можемо поставити такий провітрювач жовтий. І можемо поставити... О, золоте яблучко. Най буде, най буде. От най буде.
Може вже, вже все?
Так, я якесь... А, точно, вже все, тільки я хочу... От мені вже все, в мене вже все, але я ще хочу поставити останню деталь, це лампочку. Жовту або синю. О, поставлю оце от, щоб знімати всякі відосики. Ой, оце от, щоб знімати всякі відосики. І якусь синю або жовту. О, тут я поставлю цю лампочку, таку от, мені подобається. А тут я поставлю, я думаю, така не зараховується.
Це жовте.
Ну, та вона більш жовте таке.
І світиться жовте.
Все, у мене... Ні, стоп, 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 стоп. Техніка, сюди. Заходимо, о, беремо такий телефончик, оп, ставимо сюди. Все, на мене, в мене добре, все, в мене все.
Добре, тепер я.
Все, я, я пішла до своєї кімнатки, у мене вже все зроблено.
А можна в тебе посидіти, в мене буде ремонт.
Так, посиж... Так, звичайно, можна. Так, добре. Робимо.
Заходимо в ванну і в оці. Знаєте вже, що я хочу лапки.
А, лапки.
Але в інакшу сторону.
А, лапки. Ну, то ще поставив, може, та, лежанку для пс...
Лежанку, я знаю, яку я.
тебе для пса. Та. Якусь, м- яку ти хочеш.
Я знаю, яку я.
Можеш синю поставити.
Я хотіла таке.
Фіолетову можеш поставити. Синя і фіолетова тут є, в принципі.
Таке. Я ще пошукаю.
Ні, тут нема більше.
Більше.
Ну, то синю або фі... синю таку або фіолетову.
Давай таку синю. Бо в мене мало синього. І ігрушки треба.
Угу. І ігрушки якісь сині або фіолетові.
Рибка. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ого! Ой, в твоїй кімнаті щось моя рибка зав'язала.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой. Тут моє. О, це моє.
О боже, як тут багато рибок. А, ой, не дуже багато, але багато.
Все.
Дві рибки.
Ой. Оп.
Оп.
Ой. Ой-ой-ой.
Та що ти робиш?
Так і так.
Добре.
Добре, лапи.
Лапи. Мало бути на тому, а не биту.
Оп. Добре. І, і колокольчик.
Дзвон.
Колокольчик більше коти іспользують, але добре.
Так, і ще я забула стрижик.
Який стрижик?
Стриж.
Що таке? Але це для котів.
А, бля. Знаю, що я зроблю.
Ну то що ти робиш? Давай, скоріше думай.
Фіолетове.
О, точно фіолетове, добре.
І все.
Добре, в нас.
Так, і зараз ще треба по котиків їхати і по песків.
Так, все, я йду вже в свою кімнатку, бо тому що в мене вже ремонт закінчився. Добре, йди, па-па. Так, я собі тут сяду. І ми зараз скоренько сходимо. Ми зараз скоренько сходимо по песиків і котиків.
По.
Так що для вас це максимально дві секундочки.
І
Ми вже взяли собі котиків та песиків. У мене такий білий котик такий, а Лариса такий чорно-білий.
чорний і білий.
Так, ну, пишіть, чия вам кімната сподобалась більше, і персонажка теж. Моя чи Аліси. Ось.
Я думаю, моя.
Я думаю, моя.
У мене ще є. Ой, ой-ой-ой. У мене ще є просто секретка.
Ну, понятно.
А ні, вона буде відкрита.
А, добре. Так що пишіть в коментарях, чи вам, чия вам кімната сподобалась більше. Ну, всі вже йдуть спати. Так. Всі вже йдуть спати. Ми теж. Так що, кому сподобалось наше відео, лайкайте. А поки що усім па-па-па-па!
Па-па!